Всім привіт! Ви на каналі Pani@Roma, з вами Ольга, і сьогодні тема відео Eau de Parfum або Eau de Parfum. А взагалі, як вимовляється французькою саме ця комбінація слів, ви можете дізнатися на каналі Жінка Аромат. Неймовірна пані Світлана виклала на своєму каналі дуже велику кількість уроків французької мови, але не простої, а парфумерної, а для нас це найважливіше для всіх тих, хто є поціновувачами парфумерії. Отже, сьогодні одна з дуже і дуже актуальних, завжди актуальних, особливо перед святами актуальних тем – шлейф, стійкість та гучність аромату. Йдеться про десять неймовірно якісних і водночас дуже і дуже гарних за своєю композицією ароматів. Це одні з улюбленців моєї колекції і, до речі, для того, щоб створити цей хіт-парад, саме з десяти найбільш шлейфових, найстійкіших та найгучніших ароматів я створила для них у різний час, звісно, абсолютно однакові умови і визначила таким чином, який з них навіть серед цих десяти більш гучний, стійкий та шлейфовий, а який все ж таки поступається. І саме з такого аромату, який завжди вважала неймовірно помітним, на який мені робили компліменти, неодноразово, який я дуже-дуже сильно люблю, я і хочу розпочати. Отже, це Armani Si. У мене парфумована вода, класична версія. Я навіть не розглядаю для покупки якісь фланкери цього аромату, я з ними, звісно, знайомлюся. Але Armani Si у парфумованій воді – це надзвичайно особливий для мене аромат. В ньому поєднується вишуканість, аристократичність з гурманськістю. Він елегантний і водночас смачний, він сексуальний і водночас діловий. Я завжди впізнаю це звучання, я дуже люблю ловити цей шлейф від себе, але якщо порівнювати його з ароматами сьогоднішньої добірки, то він трохи ем, поступився. Але якщо все ж таки говорити про десятибальну шкалу, то він у цій шкалі має тверді вісім балів. Armani Si для мене це передусім природне звучання листка чорної смородини, квіткове аристократичне серце та дуже помітна ваніль та пачулі у базі. На такі ж вісім балів заслужив аромат Трезор від Lancôme, один з моїх улюбленців на зиму. Дуже рекомендую цей аромат людям, які люблять нестандартні поєднання у парфумерії. Хоча це вже класика. І наче навіть вінтажне звучання в ньому є. Але він завжди вражає мене якоюсь своєю неповторністю і нетривіальністю. Це троянда, персики та мускатний горіх для мене в першу чергу. Є в ньому певна морквяна складова. Вона певним чином присутня І є дуже приємною для мене. Зазвичай це не так, якщо йдеться про дещо морквяний ірис. Звісно, це той аромат, з яким варто знайомитися перед купівлею. І хочу відзначити, що коли я наносила його саме з такого флакону, з мініатюри, просто на шкіру, без спрея, я все одно ловила його шлейф. Він переслідував мене навіть у дуже просторих приміщеннях торгового центру. До речі, саме відтоді він асоціюється у мене з зимою, бо це було напередодні зимових свят. І саме взимку, і лише взимку я ношу його. І у мене також є е, спрей, тобто мініатюра, дуже маленька версія, але вона принаймні зі спреєм. І я змогла оцінити його потужність е, саме при такому нанесенні, класичному уже для нас нанесенні з пульверизатора. Як зараз красиво звучить пудра, сьогодні я наносила його черговий раз на блотер і насолоджувалася, і досі насолоджуюсь його потужним звучанням, тому що це справді дуже гучний, дуже потужний і дуже стійкий аромат. Але ми перейдемо до ще більш потужних, стійких та шлейфових. І в цьому контексті дев'ять балів отримує Еден від Cacharel, один з моїх улюбленців. Це фантастичний аромат, про який я мріяла з підліткового віку, а точніше зі старших класів школи, і який і досі вважаю неповторним, хоча вже зустрічала схожі на нього аромати. Це, наприклад, ось такий аромат від Kenzo, назву якого я не пам'ятаю, але ви побачите його флакончик на екрані. Але все ж таки Еден якийсь досконалий, в ньому не можна виділити жодну ноту насправді яскраво. Настільки він існує як щось окреме, якась неймовірна, приваблива субстанція в цьому світі. Цей аромат немов би живий, він мене заманює у свої тенета, і мені це надзвичайно приємно завжди. В цьому ароматі можна відчути різне. І ту саму болотяність, про яку так багато говорять. Я згодна, я теж її часом чую. І екзотичні фрукти, екзотичні квіти, і сандал, що дуже і дуже актуально саме взимку. Сандалова база в цьому ароматі просто неперевершена. І зараз, коли я вдихаю його, я переношусь якраз у той момент, коли я нарешті здійснила свою мрію і замовила його лише кілька років тому, якраз напередодні зимових свят, саме оцей флакон п'ятдесят мілілітрів. Що стосується його шлейфа, гучності та стійкості, цей аромат можна відчувати від себе занадто нав'язливо навіть. Якщо я одягаю його у невідповідну погоду, тобто коли вже досить тепло, Все ж таки, цей аромат для мене на холодну пору. Якщо я одягаю його, наприклад, коли не дуже добре почуваюся, то він може настільки гучно звучати, що навіть відштовхувати від себе. Цей шлейф я не сплутаю ні з чим, знову ж таки, стійкість прекрасна, як на одязі, так і на шкірі. дев'ять балів отримає від мене Eden. Також на дев'ять балів звучить для мене Black Opium Extreme від Yves Saint Laurent. Неймовірний аромат про каву, про дуже потужну гурманськість, неймовірну просто. Надзвичайно солодку. Все ж таки версія Extreme перевершує в тому, що стосується солодкості, класичну версію Black Opium, яка мені все ж таки ближче. Там я більше відчуваю квітів. Тут я більше відчуваю саме, я не скажу, що цукру, але щось надзвичайно десертне, солодке, з присмаком кави. Я уявляю на собі цей аромат лише узимку. Настільки щільний і навіть нав'язливий у нього шлейф. Він і гарний, і водночас точно не для кожного, не для кожної. Звісно, в першу чергу не для кожної, оскільки це жіночий аромат, але, звісно, кожна людина, незалежно від статі, може обрати для себе аромат сама. Знову ж таки, незалежно від того, що на ньому написано, що це аромат for her or for him, тобто жіночий це аромат чи чоловічий. Але Black Opium, безумовно, це дуже солодкий аромат, повторю вкотре, напевно, найсолодший з моєї сьогоднішньої добірки. Не напевно, а точно саме у версії Extreme, наголошую. Але якщо ви таке любите, якщо ви хочете ось такого потужного, майже цукрового шлейфу з кавовим відтінком, то це саме він. До речі, в ньому я також відчуваю і алкогольність. Це дуже зігрівальний, надзвичайно теплий, гарячий аромат. До десяти балів також не дотягнув несподівано аромат від Amouage, який я вважаю просто неймовірним. І він є особливим у моїй колекції, оскільки він найдорожчий у ній. Це ось такий розкішний Opus чотири у вигляді книги з Library Collection. Упаковка в цього аромату не дуже зручна, але саме її крафтовість, те, що вона ручної роботи, додає їй цінності. Для мене це фантастичний аромат, який навіює чіткі асоціації з бібліотекою, зі старовинною бібліотекою, з пожовклими сторінками у книгах, у старовинних книгах. І ці пожовклі сторінки немов би вмочені у розчин, у відвар трав, гірких трав.
Окрім гіркоти трав, я також яскраво відчуваю бальзамічність, смолянистість цього аромату, його тепло, його неймовірність в тому сенсі, що він ні на що не схожий. Абсолютно ні на що відоме мені до сьогодні. У піраміді заявлені і спеції, зокрема кумин. Цей аромат звертає на себе увагу. До речі, це унісексовий аромат. Для мене він навіть більше чоловічий, він дуже інтелектуальний. Це аромат для людини, яка має власний розум, яка керується критичним мисленням, яка багато читає, яка поважає себе та інших. Цей аромат обов'язково зверне на себе увагу завжди. І перед тим, як перейти до п'ятірки справжніх монстрів, які отримали десять балів, а деякі навіть десять плюс, я хочу нагадати вам про те, що необхідно підписатись на мій канал для того, щоб не пропускати нові відео. Поставте, будь ласка, вподобайку під цим відео, якщо ви хочете, щоб воно просувалося далі, щоб більше людей дізналось про мій канал. І відкриває п'ятірку найгучніших, найшлейфовіших та найпотужніших ароматів у моїй колекції Songe від Annick Goutal у парфумованій воді. Це аромат дещо перегукується з попереднім, в ньому також є спеції, той самий кмин. І він є дуже теплим, гарячим ароматом, який підходить, як на мене, ідеально для осені та зими. Для зими навіть ще краще. Це аромат, який входив до моєї святкової різдвяної добірки, він ідеально пасує для новорічних різдвяних свят і приваблює мене своєю екзотичністю у звучанні. Це екзотичні квіти та неймовірним сандалом, просто фантастичним, який я дуже довго шукала. Це таке справжнє східне казкове звучання сандалу у поєднанні з франжипані, з екзотичністю квітів. Ця композиція є досить важкою. Вона, напевно, не кожному здасться такою, що можна носити. І дійсно вона не на щодень і для мене. Але як приємно відчувати її шлейф, її м'який, фантастичний шлейф. Як приємно зігріватися цим ароматом, відчувати його ще дуже довго у приміщенні, де його було нанесено. Це просто неймовірно помітний, гучний аромат, який просто манить своїм шлейфом. Неймовірно гучним, шлейфовим та стійким виявився аромат від Narciso Rodriguez Forever. Відносна новинка від цього бренду. Аромати від Narciso Rodriguez, звісно, є досить помітними, навіть дуже помітними, шлейфовими, стійкими, дуже якісні композиції. Але якщо порівнювати, наприклад, аромат з цієї лінійки For Her, саме його я тримаю в руках, Forever For Her, та аромат, наприклад, Narciso Rouge із іншої колекції цього бренду, тобто колекції Narciso, то різниця у звучанні дуже велика, саме у шлейфі дуже велика різниця. У Narciso майже немає у червоного у Rouge у парфумованій воді для мене шлейфу. А тут він просто неймовірний. Стійкість фантастична і несподівана навіть. Неймовірна гучність, яскравість. Цей аромат також присвячений великою мірою ноті франжипані, прекрасним пачулям та, звісно, мускусу. Також десять балів отримав легендарний аромат від Lancôme La Vie Est Belle, тобто життя прекрасне. Справді, прекрасний аромат, аромат про життя, про життя таке, як воно є, тому що в ньому поєднуються і солодкі, і гіркуваті ноти, і меланхолійний ірис тут відіграє не останню роль. І все в ньому просто прекрасно. Для мене це якраз, на відміну від Black Opium Extreme, не є дуже солодкою композицією. Тут все збалансовано, тут гурманськість разом з елегантністю. Щодо його стійкості, шлейфу та потужності звучання ходять легенди і недаремно. Але я хочу підкреслити, що я радію цьому шлейфу, коли чую його на вулиці. Щиро радію і впізнаю, хоча й копій на цей аромат надзвичайно багато, звісно. І вважаю, що саме такий неймовірно гучний шлейф доречний у пору, яку ми проживаємо зараз, тобто у зимовий час. Цей аромат неймовірно підіймає настрій, зігріває, створює навколо якусь святкову, казкову атмосферу. Ноти солодощів, праліне, яке заявлено в піраміді, безумовно відіграє в цьому свою солодку роль. Я дуже рада, що в мене є якраз його класична версія, хоча і фланкер мені теж дуже подобається. Люблю все в цьому ароматі. Але, як не дивно, ще більш шлейфовим, стійким та гучним для мене є інший аромат. І це Soir de Lune від Sisley. І, до речі, він отримує від мене не десять балів, а десять плюс. Це аромат, який мене полонив своєю медовістю і своєю шипривістю водночас. Медовий трояндовий шипр, найкращий, який я чула. Чула я, можливо, і інші, але саме такої комбінації стійкості шлейфу та гучності, напевно, я не зустрічала. Він прекрасний. І саме взимку він потішив мене своїм медом, не так дубовим мохом чи трояндою, а саме своєю медовістю. Неймовірне відчуття, коли ти йдеш в цьому ароматі, тому що це і аристократизм, це і певна гурманськість меду, це і усвідомлення, що шлейф від цього аромату відчувають інші.
Це неймовірно гарно. Для тих, хто любить шипри, безумовно, це моя рекомендація, але про цей аромат, я впевнена, знають дуже багато людей. Я не шкодую, що колись замовила собі пробник на сайті Notino і закохалася. Можливо, я б ніколи його і не спробувала. Не так часто можна зустріти пробники Sisley, не так часто самі аромати можна зустріти у офлайн-магазинах і не так часто можна собі дозволити такі аромати, тому що вони є досить дорогими навіть серед люксу. Дизайн флакону зачаровує, дарує неймовірні відчуття небуденності, поетичності, краси, естетики, чогось високого, чого хочеться прагнути. І фаворит моєї сьогоднішньої колекції, фаворит навіть не за звучанням. Звучанням всі ці аромати мені подобаються майже однаковою мірою, а передусім саме за ось цією своєю потужністю, стійкістю та шлейфовістю. І це, як ви вже здогадалися, Kenzo Jungle. Це той самий легендарний слон від Kenzo. У мене найменший флакон, тридцять мілілітрів, я купила його менше, ніж рік тому, але він має дуже солідний, потужний вигляд. В ньому прекрасно абсолютно все. Я завжди насолоджуюсь його неповторністю. Я переконана, що його можна цілком сміливо назвати унісексовим ароматом, хоча це в мене жіноча версія. Він неперевершений своєю спецієвістю, своєю ванільністю, своєю зігрівально вологою атмосферою. Хоча для мене це аромат все ж таки не про спеції, хоча я вчую в ньому кардамон. Я вірю, що люди можуть насолоджуватися саме цим спецієвим букетом в першу чергу. Але, як на мене, цим ароматом хотіли передати саме звучання джунглів, саме тому він так називається, і саме тому він малює в моїй уяві, напевно, картинку, коли я перебуваю немов би серед джунглів і відчуваю потужний аромат саме від рослин, які там ростуть. Він вологий, він п'янкий, гарячий водночас. Це неймовірне відчуття, це просто геніально. І, напевно, можна просто неймовірно довго говорити про цей аромат, але я лише підкреслю, що стійкість, гучність та шлейф цього аромату все ж таки вищі, ніж в усіх сьогоднішніх ароматах, можливо, лише зовсім трохи йому поступається Soir de Lune. Все ж таки, Kenzo Jungle для мене на першому місці. Ти на першому місці, ти на першому місці, ага, ти на першому місці, ти на першому місці.
Ось така у мене вийшла імпровізація. Дякую вам за те, що були разом зі мною до кінця цього відео і до кінця цього року, до речі. Я бажаю вам у новому році всього тільки найкращого, щоб вас оточували прекрасні, добрі люди, щоб вас розуміли, підтримували, щоб ви вірили в себе, щоб вам все вдавалося, щоб ви берегли себе, щоб ви йшли до якоїсь світлої мети, щоб всім нам пощастило в цьому році, з вірою у Збройні Сили України, з вірою у народ України, з вірою у перемогу нашої країни. Бажаю вам щасливого нового року, друзі. Щиро дякую вам за те, що ви є. Залишайтесь моїм каналом і надалі. І до зустрічі в новому році.